У вас бувало, що людина, коли поговорила з вами по телефону, забула покласти трубку, і ви встигли багато почути, і вас це надзвичайно вразило. Так от, що ви цікавого почули? Емоційно жалівся на мене своїй коханці. Вау. Ну, в принципі, добре, що ви не витратили, сподіваюсь, на цю людину багато часу. В кол-центрі операторка забула поставити hold і, вислухавши проблему клієнта, каже до свого начальника: "Костя, тут діло пахне пісюнами". А клієнт виявився без почуття гумору і скаргу написав. Хоча операторка була класна. Насправді це дуже близька історія до мене. У мене, звісно, здається, такої саме історії не було, але я працювала в кол-центрі, не на офісах, не будемо путати. <laughs> Дійсно, коли ми чогось не знали, ми ставили людей на hold і бігли до когось, хто міг би нам допомогти. І, ну, звісно, коли тобі треба щось швидко зробити, то ти не сильно підбираєш слова. Але насправді нічого такого не було. Шкода, що попалась людина, яка не викупила прикола. Приз за найзмістовніший телефонний дзвінок забирає моя покійна бабка. Декілька років назад, десь близько 12 ночі, бабка дзвонить мамі. Розбудила тим дзвінком всю хату, мама бере трубку, а там тільки сволоч і гудки. Як виявилось, сволоч то було про мою маму, бо вона не одразу взяла трубку, а та якраз в той момент вже сама хотіла класти трубку і не побачила, що їй відповіли. У моєї покійної баби є сестра, цьоця Оля. І от вона дзвонила їй щодня по кілька разів з приводу чи без. І після однієї такої розмови баба забула вимкнути телефон і каже: "Як ти, Оля, вже мене настоїбенила?" Галицька варіація заїбала. Оля почула, потім приходила до баби і вичитувала її, як вона могла таке сказати. <laughs> Хірург розмовляв по телефоні в палаті з моєю мамою, казав, аби приїхала до мене підтримати, бо не все добре після операції. Мені дійсно було дуже зле, але вона відповіла, щоб я розбиралась сама, її не буде. Це було сказано дуже голосно, чула кожне її слово. Він поклав слухавку, мовчки підійшов до вікна і так стояв десь 5 хвилин. Потім повернувся до мене і запитав, чи є куди мені вертатись після лікарні, бо я обов'язково одужаю.